Щури проти фастфуду. Дніпропетровські учні відмовилися від чіпсів та сухариків по тому, як від цієї смакоти подохли пацюки. Дітей переконав незвичайний експеримент, на який їх підбила вчителька хімії. Впродовж шістьох тижнів щурів годували улюбленою їжею дітей, і внаслідок вони облізли, осліпли і здохли. Це бачила Ольга Павловська, і ми радимо подивитися матеріал разом із дітьми.
Чотири групи, чотири меню. Одних годували здоровою їжею, інших окремо – чіпсами, сухариками та нормальними харчами із додаванням підсилювача смаку.
Глутамат натрію. На упаковках ми бачимо Е шістсот двадцять один.
Для школярів відтепер це не просто хімічна формула, а сигнал небезпеки для життя.
Ось звичайні чіпси, бачимо, є шістсот двадцять один підсилювач смаку та аромату.
Лабораторні здорові щури щодня отримували своє меню. Частка домішки така, як і в раціоні пересічного українця.
Вміст глутамату натрію в продуктах харчування здатен коливатися від одного відсотка до десяти відсотків на кілограм продукту. Ми взяли мінімум – це один відсоток.
Вчителька запропонувала такий експеримент усім охочим старшокласникам. Каже, звичайні попередження на підлітків не діють, ураження не забарилися. З чотирьох піддослідних груп залишилося троє. Щури, що харчувалися чіпсами, померли першими. Учні розповідають, результати дієти були очевидні без мікроскопа.
Виглядали неначе неживі, вони майже не ходили, нічого не бачили.
Науковці підтвердили, у пацюків серйозні порушення травлення, сітківки ока та обміну речовин.
Печень имеет желтоватый глинистый цвет. Вот это указывает на то, что клетки печени наполняются жировыми капельками и погибают.
Такі самі пошкодження і в інших щурів, що їли нездорові харчі. Ті, що вживали домішку в чистому вигляді, ще й стали наркоманами.
Бачите, він аж труситься. І агресивні стали, навіть кусатися почали.
По сусідству утілення здоров'я, щурячої краси та спортивного вигляду їдять натуральне.
Кукуруза, пшеница, я дома выращивала моркву, буряк.
Вчені кажуть, досліди над щурами в Україні дозволені. Крім того, школярі дотримувались усіх європейських правил біоетики.
На одной чаше весов, если мы поставим лабораторных крыс, которые ради этого, собственно, и выводятся и содержатся, да, и жизни тысячи молодых людей.
Учні цієї школи тепер на чіпси та сухарики навіть дивитися не можуть.
Вживала часто, можна сказати, майже щодня. Взагалі не хочеться, вони стали огидні.
Результати досліджень школярі обіцяють надати всім вітчизняним виробникам і готові поділитися враженнями з усіма однолітками, яким не байдуже власне здоров'я. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, Т С Н один плюс один.